Сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, ми передаємо найщиріші, найтепліші, найкращі, такі веселкові, квіткові вітання для нашої сьогоднішньої малесенької імениннички, для малесенького такого сонечка, для найдорожчої онучечки. Вітання линуть у Німеччину від дідуся Миколи з України для онучки, яка називається Ворощук Олександра Ігорівна. Сьогодні їй виповнюється чотири гарних таких малесеньких рочки. Дорога наша, дорога дівчинко, дороге сонечко, дорога онучечко. Сьогодні дуже дідусь тебе хоче привітати, таку дорогу, таку щебетушку, таку щиру, таку добру і маленьку дівчинку. Хоче побажати тобі, щоб ти росла щасливою, здоровою, щоб твоє дитинство було завжди устелене радістю, опікою рідних, підтримкою їхньою, розумінням, допомогою, щоб ти росла тільки щасливою і оточеною любов'ю, щоб в твоєму житті завжди тобі щастило, щоб ти росла здоровою, талановитою, енергійною, завзятою і, саме найголовніше, благословенною Богом, щоб е, твоє дитинство було дійсно казкове, веселкове, щасливе, заквітчене різними барвистами цього світу, гарними такими подіями, незабутніми враженнями, емоціями. Нехай дитинство твоє буде проходить тобі щасливо, незабутньо, щоб колись, коли ти будеш юною, з теплотою на душі згадувала своє таке гарне дитинство, яке тобі подарували твої батьки і всі твої рідні, які тебе дуже-дуже сильно люблять. Знай, що ти для всіх, для всієї своєї родини дорога перлинка, ти ясне сонечко, ти світло, яке наповнило життя кожного родича твого, кожного із них.
Е, з добром, щирістю і, звичайно, що продовженням їхнього життя, бо тому що вони тішуться, що мають тебе, що радіють кожного дня твоїм новим досягненням, твоїм новим словам, твоїм новим якимось е, захоплю, захопленнями новими. І, звичайно, що радіють з того, що мають тебе таку просто щиру, найкращу дівчинку. Тож, дорога наша Олександро, ми вітаємо тебе з України. Дідусь Микола, я знаю, який він у вас є дуже добрий чоловік. Мені дуже приємно, коли він сам телефонує, він знаходить різні варіанти, він просить продавщинь, щоб скинули в магазині з його села мені фотографії ваші на Viber, бо він це не дуже так то вміє. І я хочу сказати, що це дуже цінний подарунок, це дуже, це щирий і це від душі. Він пам'ятає кожного із вас, ваші дати дні народження. Він пам'ятає е, все, що пов'язано з кожним з вас. Цінуйте його також. Звертаюся до всієї вашої родини, бо тому що неодноразово робила е, вітання для всіх вас. Дуже радійте з того і тіштеся, і бережіть свого дідуся, бо він на це дуже сильно вас заслуговує. Тож, вітаємо! Найщиріші вітання з України для нашої дорогої сьогоднішньої такої прекрасної, чудової дівчинки-перлинки, для Олександри. Передаємо в Німеччину найкращі вітання від дідуся Миколи в твоїх чотири рочки. З днем народження, наша дівчинка! Вітаємо!